Перше хотіла вас запитати таке. Я звернула увагу на те, що на прес-конференції президента в четвер він не згадував Крим фактично, і його, в принципі, про це і не запитували. Навіть кримсько-татарський канал А Т Р чомусь не задав ніякого питання про Крим. Крим нам вже не потрібний, він поза дискурсом української влади, чи як? Як це розуміти, як ви думаєте?
Ну, я б повернулася до більш ранньої події, так, події, яку я, власне кажучи, теж в своєму матеріалі в «Дзеркалі тижня» анонсувала. Я питала, що цікаво, як буде президент говорити в своїй промові на двадцять четвертого серпня, День Незалежності.
Угу.
Тобто, бо відповіді на запитання, як збирається Україна повертати Крим, як збирається президент виконувати свої передвиборчі обіцянки, на сьогоднішній день немає. Але справа в тім, що і в цій промові жодного чином не було згадано ні Крим, ні жодного разу не була взагалі згадана Росія. Да? І про якісь там міфічні, виявляється, люди напали на Україну, невідомо хто, невідомо звідки. Ну, і це просто оцей м- суцільна пелена, я б сказала, брехні, з якої, власне кажучи, починалися всі проблеми України, тому що брехня, вона якось так пов'язана із корупцією все-таки, да, бо корупції без брехні бути не може. І мені здається, що повертати Крим треба від того, щоб почати говорити правду. Тоді все буде зрозуміло. І, і якщо президент не згадує жодним чином сам про Крим, а його тим більше не питають про це журналісти, це неймовірно взагалі-то, да? Ну, це може говорити про те, що там не було журналістів, які могли б задати це питання. Тоді ми маємо сказати про те, що журналісти взагалі не, не, не цікавляться Кримом. Може і так. Я допускаю.
Вас не було просто.
<laughs> Я, так, я була далеко.
<laughs> Так.
Да. Ні, але насправді це такий маячок все-таки. Це дуже поганий знак, як на мене, тому що політики не повинні відходити від важких питань. Бо якщо вони від них відходять, або вони не знають на них відповіді, або вони не хочуть радитися з суспільством, як знайти відповідь на це питання. А воно насправді є, воно лежить на поверхні. Треба просто, треба просто, не треба ніяких затрат, не треба ніяких там спеціальних підрозділів на сьогодні.
І як, яка відповідь?
Просто усі посадові особи мають виконувати свої обов'язки, такі, які покладені на них Конституцією, законами України. Крапка. Якби це все було в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме люте, коли захоплювалися російськими спецназівцями парламент та уряд Криму, якби це було перші тижні після цього, там кожного дня можна було відкрутити ситуацію назад, кожного дня можна було е, поставити якийсь заслін цьому сценарію, який розгортався досить спонтанно, треба сказати.
Угу.
Ніякого там заздалегідь укладеного плану не було. І про це говорять і військові експерти, і військові, і е, колишній е, начальник Генштабу. Е, ну, це люди, які знаються не просто там на якихось темах, а люди, які володіють в тому числі і оперативною інформацією. Тому просто треба, щоб кожен виконував свою справу.